Ласкаво прошу всіх на канал. Сьогодні ми продовжуємо грати в RimWorld. Ти. Погнали? Я відкрив геотермалку вже, побудував комплекс для полонених за кадром. Напевно, я фотозапис забув вимкнути. І що ще було? Ще ми імпортувати намагалися всі запчастини. Не вийшло. <laughs> Треба нові знаходити, ну це невелика проблема. Можливо, навіть зараз, якщо когось захопимо, то прямо зараз. Так, де ми висадились? Давай-ка сюди. Так, з автоматом першим заходить. Ти зламуй. Ти йди досліджуй поки. Угу. Я автомат викинув, розумію. Ох, яку ми дрянь дістаємо. Розширення ріки, нічого. Так, тут таке. О, бляха, я забув. Падло, поранив. Відійди, будь ласка, від нього. Влучив. Прибив. Лікуйся. Тут явно хтось ще є. Так, ще один ящичок. Так, Сара, іди ось цей зламай термінал. 5 терміналів, це трындець. Ти у нас наскільки розумна? Не дуже, але зійде. А якщо ми цей зламаємо, то буде вибух, скоріше за все. У Вівіан. У Вівіан не тут, тому начхати. Так, вдвох заходьте. Так, ось тут, скоріше за все, хтось є, тому що це остання, в принципі, провінція, не висадився. Я був правий. Зараз він вийде.
Так, все, тепер тут все безпечно. Зламати. Тут треба зараз дірку пробити спочатку. А потім вже будемо. Дві дірки. Тупо, щоб це приміщенням не вважалося, і тоді. А, і так, ну. Прийнято. Хоча вони незадоволені вже. Давай, давай, скоріше заверш. Заверш, іди звідти. Давай, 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 скоріше. Та зніми ти. О, це погано. О, ай. Трохи феюма знищила і пофіг. Пемікан, рослинні їки, те, що стай. Зараз механоїди, да давай. Молотняк. Солдатів заберемо, срібло заберемо. Ай, та я не хочу. Все. Ми виконали квест. Зараз сяде. І військовий торговець, до речі. Все, тепер ідіть спати. Ви молодці. Я можу йому ткань загнати? Тому що ткані у нас дуже багато. Я, до речі, знаю, що це. І ми тут сходимо. Це з аномалії, якщо що. Я просто коли тестував, ну, перший раз трохи. Я таке прийшов і там було боляче. Там були ось ті м'ясні тварюки. Я не знаю, як вони правильно називаються. Ну, ось тут коти були, наприклад. Бляха. Треба якось їх загрити тепер. На торговців я геній. Поки торговці тут, та тому спочатку йди торгувати, потім будемо мехів манити. Вони нападуть на торговців, повбивають їх, скоріш за все, а ми доб'ємо.
Ні, я не можу їм нічого загнати. Тоді план Б, В, неважливо. Яка дальність? Зрозуміло, не ти підеш тоді, а хто? Ти наскільки далеко стоїш? Достатньо. Погнали. Та поки торговці не пішли, щоб вони прийняли якраз цих мехів. Так, дай дальність стій. Так, то і ми знаємо. У корабель, будь ласка. О, яка та... Угу, вона входить в його дальність. А відступаємо! Давайте на торговців, на торговців. Ви що, передумали? От пси. А ну валимо. Тому що у цього дальність стрілянини величезна. То постійно певно, що торговці через гору підуть. Вони можуть через низ піти і тоді вони не зустрінуть. Відступай. Він по бірці стрільнув, да пофіг. От беха. Мікроелектроніка, погнали. А ти куди зібрався? Валимо. У нас немає варіантів консервативно. Мінометів у нас немає. А по-іншому ми нічого і не зробимо їм. У кого смертельні хвороби? У тебе. Я догадую, що це. Тебе не кормили. А чому тебе не кормили? Я не знаю. Годувати, молодець, іди годуй. Я тут по що торговці підуть через гору.
Тому що по-іншому, ну, ми не візьмемо їх штурмом. Торговці навіть я впевнений теж. Ні, вони тупо в бік ідуть. Ну що, почекаємо когось наступного. Мехи, в принципі, не повинні нікуди дітись. Гул слабкий, тому перезивемо. Ця серія буде, скоріше за все, короткою, тому що... До речі, я відразу кажу, хоча поки ви це бачите, я думаю, це і так буде видно. Я планую чередувати з іншою грою. Infection Free Zone, якось так називається. Тебе нагодували? Ні. Чому? Відсутня їжа. Прям так. Білка є. Але то білка тут наша. Якого вайнути просто, щоб прям тілом сирим нагодуємо. Де головне? Дайте. Бумсю є. Так, бумсюра забили. Відсутня їжа, ось прям нею і годуй. Це краще, ніж ти помре з голоду. Опа, наївся. Але нам зараз треба піти пополювати. От якраз бумсюїв зараз добре стріляти. А от кабани мститися можуть, наскільки я пам'ятаю. А може й не можуть. Перевіряти не хочу.
Хоч тягни. Так, дай ти. Війна. Де тебе забрали? Десь тут. А що в тебе було? Гвинтівку, здається. Візьми снайперську гвинтівку. Ні, гвинтівку, звичайно, ні. На робота напала. В будь-якому разі, як я казав, сьогодні у мене немає вже часу записувати. У наступній серії. Ця серія десь хвилин 15 буде. У наступній серії ми розберемося з мехами і що там ще. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, до скорих зустрічей. Бувайте, зустрінемось ми вже в наступній серії.